В червні 24-го року в Європі проходив чемпіонат з футболу. До нас прийшов перший амбасадор united 24 Андрій Шевченко, і він сказав, що нам потрібно зробити проект. Андрій Миколайович, ну підіймайтесь. Андрій Шевченко, пані та панове. Потрібен був проект, який допоможе говорити Україні про війну. Ми привезли в Німеччину трибуну зруйнованого росіянами стадіону «Сонячний». Але це все було поза стадіонами, так, на яких УЄФА заборонили робити будь-що пов'язане з війною. Ви бачили, вони крутили мир піс, який не зрозуміло, як читати, як мир чи як мір. В якийсь момент з'явилась ідея створити портрет Грінки, наймолодшого захисника Маріуполя, оборонця Азовсталі. Він загинув 21 рік. Він був ультрасом, він був справжнім футбольним вболівальником. І це зображення було створено з 800 фотографій загиблих футбольних вболівальників. Тобто тих людей, які могли сидіти на трибуні, але вони на ній не сидять, тому що вони загинули, захищаючи Україну. І це точно означає, що футбол аж ніяк не поза політикою. Уявіть собі, створюється це зображення, за 3 дні відшивається в двох містах різних, в Києві і Львові, величезний банер розміром з 5-поверховий будинок. Нарешті день матчу. І нам всі команди, які дотичні до організації, говорять, що це неможливо. Нас оштрафують, дискваліфікують, і ми приймаємо, що так, ця ідея занадто ризикована. І я сиджу, і на мене йде Шевченко. І він каже, що не так? Я кажу, ми не зможемо робити цю ідею, Андрій. Дуже великі ризики. А він каже, це мій клопіт. Всю відповідальність я беру на себе. А тепер іди і зроби найкраще, на що ви здатні. І ми зробили. Давайте згадаємо, як це було.